Це дев'ятиповерхівка на Молоді 19А у Луцьку. 12 вересня 2017-го в ліфті першого під'їзду загинула 28-річна жінка. Її затисло між шахтою та кабіною. У неї залишилась семирічна донька. Сусід Костянтин Семицький розказує, у день, коли все сталося, підйомник працював із перебоями.
В той день дзвонили, і була поломка, казали, що виключить ліфт, бо то їздить, то не їздить, то літає. Потім, як сталася, вибачте, біда, то після того виключили.
4,5 роки справу розглядали у суді, розповідає речниця обласної прокуратури Наталія Мурахевич. Електромеханіка і майстра дільниці обвинуватили в порушенні правил безпеки під час виконання робіт з підвищеною небезпекою.
Вони обидва визнали свою винуватість у вчиненні цього злочину, так само розкаялися щиро в тому, що вчинили, і активно сприяли розслідуванню злочину. Окрім того, вони дійшли згоди із потерпілою стороною, відповідно, враховуючи це все, було укладено угоду, яку суд затвердив, призначивши їм обом покарання однакове, менше, ніж встановлено санкцією статті, за якою вони обвинувачилися, у вигляді одного року позбавлення волі зі встановленням однорічного іспитового терміну.
Засуджені зараз працюють на підприємстві «Волиньліфт», розповів головний інженер Сергій Сухий. Без директора, який нині на лікарняному, коментувати цю справу відмовився. Ольга, мешканка під'їзду, де ліфт на смерть затиснув жінку, говорить, мама загиблої з її донькою живуть у цьому будинку. Зі слів Костянтина Семицького, ліфт не працював майже 2 роки, його замінили на новий.
Повністю тут поміняли, повністю он зверху циферблат поставили, тут на поверхах циферблати стоять. Повністю замінили ліфт. Перед тим він був після капітального ремонту, оцей ліфт.
Керівник міського департаменту житлово-комунального господарства Микола Осіюк говорить, що протягом 2017-2021 років у Луцьку відремонтували 400 ліфтів. Цього року, каже, планують капітально відремонтувати майже сотню.
Капремонт ліфтів іде на умовах співфінансування 60 на 40, тобто 60% платить з міського бюджету кошти, а 40% люди збирають свої кошти. Цього року виділено 4 мільйона гривень, але як і минулого року, це якби першочергова сума, за результатами півріччя ще додається. В минулому році близько 9 мільйонів гривень пішло на капітальний ремонт ліфтів.
Гарантійний термін експлуатації підйомника 25 років. Після цього кожних 4 роки має проводитись експертиза на справність обладнання, каже комунальник.
Дають відповідний припис. Або його продовжити ще термін експлуатації з якимось там мінімальним капітальним ремонтом, або якийсь інший ремонт. Зазвичай, як ви самі бачите, це були ліфти побудови в основному будинків 80-х, грубо говоря, початок 90-х років. Якраз прийшов той період часу, коли фактично така велика маса дев'ятиповерхівок, зупиняється ліфтів.
У Луцьку, зі слів Миколи Осіюка, 1000 ліфтів. Павло Мельничук, Віктор Легеньковський. Новини на Суспільному. Луцьк.